За 6 хвилин ти можеш підняти свій FPS Counter-Strike 2 без заміни заліза. Я перевірив це на своєму комп'ютері, і це реально працює. Я не буду лити воду, покажу тільки ті налаштування, які реально піднімають FPS в 26-му році. Будуть як складніші, так і простіші завдання. Одні будуть давати більше FPS, одні менше, але в будь-якому випадку піднімете FPS 100%. Тому обов'язково дивіться цей відеоролик до кінця і не пропускайте ні одного методу. Також не забувайте приймати участь в розіграші на крутий дігл, силочку я залишу в закріпленому коментарі. Обов'язково пишіть в коментарях, скільки було FPS до цього відео і скільки буде FPS після цього відео. Жду ваш лайк, жду вашу підписку, жду ваші коментарі. Поїхали. І звичайно, для того, щоб підняти FPS в CS2, нам потрібно настроїти саму CS2 правильно. Відеографіка, режим показу ви ставите на весь екран. Для чого на весь екран? Для того, щоб комп'ютер віддавав всі ресурси на Counter-Strike 2 і був максимально високий FPS. Далі тут ви ставите або 16 на 9, якщо у вас сильний ПК, або 4 на 3 1280 на 920. Герцовку ставите максимально, яркість настраюєте під себе, йдемо далі. Відео розширені налаштування. Тут я вам покажу основні пункти, які впливають на FPS, а пункти, які я вам не покажу, ви можете поставити на середній або низький. Перший пункт, який сильно впливає на FPS, це загальна якість тіней. Ви її ставите низько, або якщо у вас більш сильний ПК, можете поставити на середнє. Другий пункт, який сильно впливає на FPS, це детальність моделей та текстур. Ви ставите або середнє, або якщо у вас дуже сильний ПК, можете поставити на високий. Наступний пункт – режим фільтрування текстур. Ви ставите або білінійне, або трилінійне. Рекомендую ставити білінійне. Всі основні пункти так сильно на FPS вже впливати не будуть, тому можете поставити так, як в мене, і у вас не буде ніяких проблем. Наступне, що ми робимо для того, щоб підняти ваш FPS в Counter-Strike 2, заходимо в Steam, заходимо в Counter-Strike 2, права кнопка миші, властивості і тут параметри запуску. В параметри запуску ви прописуєте ось такі команди, їх багато не треба, я зразу скажу, що кожна з них робить. Noreflex забирає в нас input lag, команда high у нас, виходить, дає високий пріоритет для Counter-Strike 2, novid швидше буде запускатися CS, і ця команда, виходить, на весь екран захвачується в OBS сама CS. Якщо ви в OBS не записуєте відео або не стрімите, оцю команду можете не ставити. А ось ці три, novid, high і noreflex, можете її спокійно прописувати в параметри запуску. Просто я вам скопіюю, ви собі її вставите ось сюди. Просто візьмете Ctrl-C, Ctrl-V і буде все чітко. Наступне, що ми зробимо, включимо максимальну продуктивність вашого комп'ютера. Заходимо в пошук, пишемо панель управління, відкриваємо, заходимо в електроенергію, і в мене є така максимальна продуктивність. У вас, напевно, її не буде. Для того, щоб у вас вона була, так само я вам в описі залишу ось таку команду, ось так ви її копіюєте, Ctrl-C і заходите, получається, команду строку від імені самого адміністратора. Просто Вставляєте ось так, Ctrl-V і нажимаєте Enter. І у вас має появитися максимальна продуктивність. Після цього ви заходите, якщо не появилось, перезагружаєте комп'ютер, і у вас має появитись максимальна продуктивність. Настройки, і тут просто відключіть дисплей ніколи, і переводіть в сплячий режим теж ніколи. Йдемо далі. Ну і як завжди, спонсором цього відеоролика стає Bloody Case. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати 5 безкоштовних кейсів та 70 центів на баланс. Також тут є безліч цікавих кейсів, які постійно оновлюються та додаються, та шансів там виграти набагато більше, ніж у Габена. Також на цьому сайті є декілька режимів. Ваш любимий режим Upgrade, де ви ставите свій скінчик на X3, X2, X1,5, як хто любить ризикувати, і просто отримуєте кращий скін. Битва кейсів, де ви заходите з іншими гравцями і виграє той, хто вибиває кращий дроп, і він забирає абсолютно все. Ставите в нік Bloody Case, аватарку Bloody Case, і кожного дня маєте змогу відкрити безкоштовний кейс, в якому лежать ось такі скінчики. Силочку на Bloody Case я залишу в закріпленому коментарі, але пам'ятайте, шанс програти є завжди, чи то Габен, чи то сайт з кейсами. Наступний спосіб саме очевидний, але більш за все ви його ніколи не настроювали. Заходимо в диспетчер задач і автозапуск програм. І тут у вас буде робитися повна каша. У вас тут буде не так, як в мене красивенько все. У мене тут тільки антивірус, драйвера звук, драйвера відеокарта, Google Chrome. Все, що в мене запускається автоматично, коли я включаю комп'ютер. У вас тут, напевно, буде все, що завгодно. Steam, Epic Games, Spotify, Discord, Telegram. Всі предложення ви просто нажимаєте, які вам не треба. Наприклад, мені не треба Google Chrome, я права кнопка миші і відключаю. По-перше, у вас буде комп'ютер запускатися буде набагато швидше, додається до FPS в іграх, оскільки у вас тут запускається все, що не потрібно, і ви його не закриваєте, і воно FPS по чуть-чуть ну жере. Тому те, що вам не потрібно, відключаєте і просто все. У мене тут, я кажу, те, що мені потрібно: драйвера відеокарта, драйвера звук, антивірус і Google Chrome. Все остальне я запускаю сам. Тому користуйтесь. Ідемо далі. Наступний варіант також дуже очевидний, але чомусь його всі пропускають. Це антивірус. Вам потрібно зробити повну перевірку вашого комп'ютера. Але перед тим, як зробити повну перевірку вашого комп'ютера, вам перевірити потрібно, чи у вас немає ніяких винятків. Що таке винятки? Винятки – це коли якісь програми додають себе винятки, і антивірус їх не буде перевіряти навіть при повній перевірці. Тому заходите в винятки і перевіряйте, чи тут у вас нічого немає. Жодних наявних винятків. Тобто, якщо я буду робити повну перевірку, то в мене буде перевірятися повністю комп'ютер, і якщо є вірус, він обов'язково знайдеться. Якщо у вас в винятках є якісь незрозумілі для вас програми, скажімо так, удаляйте просто з винятка і робите повну перевірку і знайдуться всі віруси. Тому обов'язково рекомендую забирати з винятків абсолютно всі папки і всі програми. Ідемо далі. Наступний спосіб буде забрати подібні анімації, зате підвищить ваш FPS в декілька разів. Заходимо в ваш комп'ютер, заходимо в свойства і знаходимо такий пункт. Ось такий у вас має появитися. Якщо у вас Windows 10, трошки по-другому, називається так само. Далі ви заходите швидкодія, параметри, і ви маєте поставити обезпечувати наилучшее быстродействие. Ви натискаєте на нього, приміняєте, просто раз, примініть, окей, і у вас не буде, наприклад, ось такого синього у вас не буде, зате у вас буде набагато швидше закриватися програми, відкриватися програми і набагато краще працювати Counter-Strike 2. Ідемо далі. Після цих всіх дій, які ви зробили, ви можете з чистою душою зайти в Steam, Counter-Strike 2, в управління і натиснути "Видалити". Що це означає? Ви повністю удаляєте, натискаєте кнопку "Деінсталювати", ви видаляєте повністю Counter-Strike 2. Я не буду його удаляти, ви його удаляєте і просто качаєте заново. У вас удаляться абсолютно все, всі настройки, ви по-новому все настраюєте, закачуєте KFG-шки. Якщо ви цього давно не робили, буде набагато плавніше і FPS набагато кращий. Тому обов'язково хоча б раз на 3-4 місяці удаляйте Counter-Strike і качайте заново. Тому рекомендую також удалити і заново скачати Counter-Strike 2 після всіх маніпуляцій, які ви зробили. Або навпаки, удаляєте, качаєте, а потім робите всі ці маніпуляції. Це не важливо, в якому порядку, головне зробіть це. Всім дякую за відеоперегляд, не забувайте приймати участь в розіграші на крутий дігл, підписуватись на канал і прожимати лайки. Хороша активність, бистріш нові відеоролики. Всім дякую.